Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Учора з фронту ви приїхали до Парижа на виступ вашої доньки Марії, української гімнастки, на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. Якими є ваші враження від Олімпіади? От поділіться, тому що ви людина, яка безпосередньо була там, відчувала цю енергетику, відчувала ці емоції. Що ви можете сказати?
Ну, це були перші, можна сказати, такі міжнародні змагання за всю спортивну кар'єру моєї доньки. Я не був ні на чемпіонатах світу, Європи, Кубка світу, я все це бачив по телебаченню, то не завжди вдавалося по інтернету. А це були мої перші, ну, враження на незабутні. І взагалі мені сподобався Париж, атмосфера. А в залі, в залі було, було, ну, висока оцінка, то мало сказати. Це просто було гарне шоу, все так організовано. І команда наша, дуже я тішився, особливо коли вона пройшла перше коло, кваліфікацію, третє місце. І це була, це дуже висока була оцінка, і ми надіялися на медаль.
Угу. Ми дуже пишаємося всіма нашими і гімнастками, і всіма нашими спортсменами, які брали участь, тому що це надзвичайно важливо, я вважаю. І хочу одразу вам поставити запитання, як військовослужбовцю, як, бо про вас я дізналася, зокрема, через Донецьке летовище, тому що ви були безпосередньо там, і тому мені дуже цінна ваша думка. Як ви вважаєте, яка взагалі роль ось таких спортивних змагань під час повномасштабної війни? Чи важливо в них брати участь українцям?
О, це надзвичайно важливо. Це та сама війна на міжнародній арені. Ми, коли я особисто сидів на трибунах, ми там трошки спілкувалися з італійцями, французами, бо в мене таке враження, що з України вболівати, напевно, ми були тільки двоє з дружиною. І вони дуже дивувалися і питали, у вас же ж війна, де ви тренуєтесь, дівчата? Та де в Києві тренуємося? Але ж ракети, бомби, ви ж ви тренуєтеся. І коли вони показали, ну, як на мене, один з найгарніших виступів, тому що треба віддати належне, і костюми, і музика, зал аплодував весь виступ. І вони були в шоці, як можна такий рівень мати, коли йде війна, коли е, діти, я їх так називаю, тут наших гімнасток, спускаються в бомбосховища, ховаються вночі, коли обстріли, також шахеди, не виспані. Це все треба було чути, ті розмови з дитиною. Це важко. Але чим, знаєте, чим важча, е, чим важча праця, чим важче підеш, тим солодша перемога. Ну, бракнуло буквально пів крока, пів крока бракнуло до олімпійських нагород. Але це спорт. Зато було змагання і суддівство було чесне. І Це мені сподобалося, напевно, тому що не було москалів з їхніми хабарами, як завжди говорю, з їхніми шубами. І на кінець то була така аура. Бо коли присутній цей наш е, Російська Федерація, це змагання перетворюється в натягування оцінок, е, підсуджування. От вони спорт, вони реально спортили, забирали цей спортивний дух. А цього разу він був так аж на висоті. Мені дуже сподобалося, я це відчув.
Угу. Дуже цікаво і чудово чути це від вас з перших уст. Але от з такого прикрого на сайті офіційного транслятора Олімпійських ігор у Парижі телеканалу Євроспорт у біографії вашої доньки, української гімнастки Марії Височанської, місцем народження спортсменки було вказано Львів і в дужках Росія. Чи бачили ви це? Можливо, це навіть ви дали коментар і зробили так, аби вони потім це переправили, тому що це тривалий час було, і згодом ми побачили виправлений варіант. Можливо, це ви звернули увагу, або, можливо, потім надійшли вибачення до вашої доньки чи до вас, зокрема.
Ну, до мене і до доньки наразі, до мене точно ні, за доньку я не знаю, вона б, напевно, мені сказала. Я не думаю, тут два варіанти. Або це таке, як то кажуть, зовсім таке голоботятство організаторів, бо перепутати вже десятий рік війни, що є Україна, що Росія. Може, це не випадковість, може, це такі маленькі їхні пакості. Ну, не знаю. Я це... Але виправили та й виправили. Неприємно. Але ми, я би на це не акцентував би уваги, а розібрався би. Якщо це просто технічна помилка, ну, буває. А якщо в тому є підтекст, і за тим стоїть знову руки Ф С Б, щоб все споганити, показати. Бо ми бачили на Олімпіаді, що чотири російські спортсменки виступали, за кого тільки не виступали. За Німеччину, німецьку збірну, за Кіпр. Вони ж, вони ж були присутні. Вони були присутні, вони все одно лізуть, і во всі їх не пускаєш в двері, воно лізе в вікно. Це ще та нація. Так що я не робив би з того трагедії, хоча якби знав би причину, тоді би, скажімо так, реагував.